Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні відвантажуємо культиватор Айрон 4-метровий трьохрядний в господарство на Київщині. А далі я вам більш детально розповім про цей культиватор. Культиватор Айрон 4-метровий трьохрядний. Один з лінійки з найпопулярніших культиваторів. Має раму 80 на 86 мм товщиною. Пальцеве регулювання катків. Каточки на даному агрегаті виконані з труби. Підшипничок стоїть USF 208. Труба йде вінтова на даному катку. Даний культиватор має стійку Єврозапа 70 на 12. Вона йде ресорна. Ця стійка в порівнянні з іншими покращує, вспушує ґрунт за счет того, що вона вібруюча. Вага даного культиватора 950 кг, що підходить на трактори від 95 кінських сил. Якщо маєте бажання отримати в себе такий культиватор, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео. Гарних вам врожаїв!